Я вже знаю, що хто що робить.
Хто платить данину, ви казали?
А що ви думаєте, їх задурно там отакі великі місця розставляють? Чи того один стоїть на лавці, продає, от того зараз подивися, продає там всякі овочі. Отаке во місце велике. І ще, а ходи сюди, ходи тут.
Іди се подивити ми наставить, чи нам підійде.
Ага. Ходи сюди. От того де ділися звідси люди, от того один торгує, а того ставить візок, тільки великий, і копає.
А де вам пропонують стати? Покажіть, де вас виганяють?
Не знаю, де, хіба що на цвинтар, там теж треба гроші платити за місце. Не знаю де. А тепер ходи сюди.
Не знаю, чурки стоять, от займали базар.
Де? Де? Покажіть, де ті чурки.
А що ми там не можемо стояти з квітами напроти? От того прямо, прямо,
Ну покажіть, де.
Ходи сюди.
да прямо.
Ні, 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 ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди.
Покажіть, покажіть, покажіть.
А тепер оту паню зніми, оту в магазині. Чого вона копає турбами і не дасть устати.
Ну.
То її магазин накупила.
Покажіть, покажіть, де вас виганяють.
А най вийде, вийде сюди, ти вчора торбу не коп.
Покажіть, звідки вас. Чекайте, покажіть, звідки вас виганяли.
Звідсіля виганяли.
Ні, ну той магазин, а де вас ви кажете, що іноземці вас виганяли?
Тут стояла вчора з тими хустинами, там вони нині повтікали, бо платять великі гроші, казав мені, їм платять гроші місце. Отам от і всі лавки. Видиш, ні одного нема втік. А то от такий великий візок ставить, не пустить тебе стати. І тут.